Привіт, я Том Еліс, я граю Люцифера в серіалі Люцифер, і я збираюсь вам показати день з мого тренувального режиму, який я використовую для набуття форми, особливо для четвертого сезону Люцифера. Хештег тренування диявола.
Devil training.
Поїхали! Я раніше цього не робив, я люблю починати з добрих двадцяти хвилин розігріву на біговій доріжці, тож я роблю п'ять хвилин приємної пробіжки, а потім сорок п'ять секунд спринт з перервами, тож я прискорюю його до дев'ятнадцять кілометрів на годину протягом сорока п'яти секунд, а потім повертаю до швидкості ходьби шість кілометрів на годину і повторюю це, допоки не досягну двадцяти хвилин, і потім наповнений крові я готовий до роботи. Коли ми готували форму для четвертого сезону Люцифера, я справді хотів набрати м'язової маси, і тому найкращим рішенням зробити це було звернутися до мого тренера Паоло. Всі це Паоло. І запропонував зробити таким чином. Ми будемо тренуватися шість днів на тиждень, і чотири з них буде верхня частина тіла, всі інші дні нижня, збільшуючи навантаження на кожен підхід. Прокачаємо великі м'язи. Отже, день для верхньої частини тіла буде включати такі речі, як жим лежачи. Тож, коли ми робимо жим лежачи, ми працюємо над збільшенням е, м'язової маси. Тож я накидаю багато ваги, я роблю десь від восьми до десяти повторень, і ми повторимо це чотири рази. Отже, всім відомий старий добрий класичний широкий хват на підтягуваннях. Я жодного разу не міг зробити на початку року, але з практикою в мене почало виходити. Вхоплюся за перекладину і до роботи. Завжди пам'ятайте вдихати на підйомі і повільно видихати. Як я казав, я не міг жодного разу зробити на початку року, тож я повільно нарощував приблизно до десяти повторень з першого разу, а потім повільно знизився до восьми, шести, ймовірно знову шести, я намагаюся зробити чотири підходи з них. Ще одна чудова та складна вправа, щоб розпалити плечі, я люблю робити це на початку тренувань на верхню частину тіла. Це жим на плечі. Я б хотів спробувати почати з важкої ваги, щоб у нас було по сорок фунтів на руку. Паоло? Він дуже хороший. Якщо у вас є тренер і ви використовуєте важкі ваги, це допоможе вам зайняти правильну позицію, не пошкодивши себе. Отже, якщо ви піднімаєте з махом три, два, один, і ви йдете в позицію. А потім глибоко опустіть. А потім спробуйте різко вверх. Повільне підняття так само важливо для нарощування м'язів, як і швидке виконання вправ.
Давай ще один. А потім, щоб безпечно їх опустити, поставте їх собі на ноги. Якщо ви дійсно хочете розжарити ці плечі, відмінною вправою в суперсеті з жимом над головою є одиночний підйом в сторони. Тож беріть трос, вам не потрібно брати за велику вагу, щоб зробити хороші чисті повторення. Тож прямо вверх, в сторону і вниз. Вниз, вбік, ви поєднуєте це з жимом над головою. Ви робите чотири підходи і кожного з них з мінімальним відпочинком. І ваші плечі будуть палати. Добре, час приступити до роботи. Я буду використовувати класичні згинання рук на біцепс однією рукою. За винятком великих ваг, люди використовують великі ваги, вони часто роблять неправильно, розмахуючи тілами. Я стараюся знайти рівну стіну, щоб притулитись спиною прямо тут. А потім ви хочете, щоб ваші лікті ось так були затиснуті, ви хочете приємних повільних скорочень. І підійміть їх обох ось так. Тримайте разом. І просто повільно опускайте. Приємний, довгий, контрольований рух. Чому я говорю так повільно? Отже, що стосується повторних підходів, ми робимо по десять повторень на кожну руку. Якщо ви це зробите, це вийде цілих двадцять повторень. Вперед і назад вам потрібні повільні рівномірні рухи, ми робимо це чотири рази. Отже, одна з найкращих вправ, яку ви можете робити в день ніг, це класичні присідання. Це запалить всі ваші великі м'язи, ви отримаєте приємну, гарну вагу, гарну форму. І вниз. І вверх. О, це тяжко. Насправді це не так, я не накидав сьогодні вагів, але зазвичай я присів з шістдесятьма сімдесятьма кілограмами. Вся справа в формі і захисті спини. Ох, моїм сідницям приємно. Добре, це всього лише кілька вправ з диявольського тренування, яку проводив з Пауло. Після цього завжди роблю десять-п'ятнадцять хвилин розтяжку. Я повинен ці дні, тому що старію. І мені потрібно купу цих речей стежити за зневодненням, харчуватися чисто, і ви побачите різницю. До зустрічі!